Да, вот так вот. Ну що, ти в шокі?
Та да, блін. А він такий здоровенний, а що у них там на другому поверсі?
Там офіси ж, наверное, щось таке.
Кухня? А, ну складище, да?
Прикинь, вообще повністю все, да? Згребсти і вивезти на мусорник.
Угу.
А якщо ще й страховки не було нічого. Ну, три етажа построить. Два. Другий, третій продадуть і куплять всю стройку. В тому числі і першого поверху. Да. Як чуєш, там така температура горіння була, що эти металоконструкції, поняла, повністю по- по- повело.
Угу.
Е, Вони їх покру- покрутило. Ну, звісно, метал може такий слабенький. Ну, а тут щось, тут двері відкриті, якісь там щось вивозили, коротше. Бач, світ світиться, може. Може, цю частинку і запустять. І буде опять маленький делікатик, як рукавичка, в якій всі напихалися. Помниш, да, що навіть з колясками не пускали туди.
Угу.
Це який год ми з коляскою з першої малої? дві тисячі десятий, дев'ятий год, да, з коляски не впускали.
Дев'ять.